Покажу трохи наш стіл. Прибори такі у мене були приготовані, і такі паперові серветки цього разу. Тарілки обрала з квітами, бо на дворі ж літо. Тортик готовий, тому все засервіроване. Олів'є, як і хотіла, подавала порційно, кожному в бокалі. Бутерброд з ікрою з маслинкою теж кожному на тарілку. Картопля молода і обсмажена з зеленню. Салат город, все, що було. От, і закуска в стаканах. Закуска в стаканах — це у нас і фісташки, не фісташки, горішки, сир, ковбаска, кабаноси, зелень. Всього потрохи. І плавлений сир. Янтар, він дуже туди якраз підходить. Отак у нас вийшло. У нас без алкоголю, тому для просто поїсти цього достатньо. Настав час тортик подавати. Фрукти в кадр не потрапили, ну то нічого. Тортик у нас шоколадний бісквіт з вершковим кремом. Все це робила у той час, коли я от, щоб і не зіпсувалося, і можна було пригостити родину. Ось такий от тортик вийшов. Бувайте!